Розуміння, відкрите спілкування та без різких запитань. Такі основні принципи спілкування із військовим пропонують практичні психологи. Нині головне дати можливість поступово адаптуватися. Відтак адміністратори усіх сервісних центрів МВС Хмельниччини пройшли відповідний тренінг з якісного спілкування та обслуговування військових, що повернулися із фронту.
Сьогоднішні заняття направлені в першу чергу для того, щоб наші адміністратори вдосконалили свої навички спілкування, в першу чергу з різними верствами населення, з різними категоріями людей, для того, щоб більш якісно і професійно надавати наші сервісні послуги.
Також варто оминати теми, пов'язані із здоров'ям та травмами, як фізичними, так і психологічними.
І це дуже важливо розуміти, особливо спілкування з військовими, тому що люди, які мають такий досвід, їхня нервова система дуже реагує на багато того, що відбувається назовні, і реагує дуже швидко і чітко. І нам дуже важливо в першу чергу самим внутрі бути спокійними, виваженими.
Проте існують табуйовані теми і не тільки для працівників, а й рідних.
Це теми, які стосуються війни. Тобто ти вбивав, як там все. Це теми, які людину повертають в травму психологічно, і це наново проживається.
Наразі фактично кожного дня до сервісних центрів звертаються військові. Потреби різноманітні – реєстрація автомобілів, обмін або втрата документів.
Повертається дуже багато військових, треба мати розуміння, мати психологічні навички спілкування з такими людьми, щоб правильно і з задоволенням надавати послуги військовослужбовцям.
Цивільні ніколи не зможуть зрозуміти досвід, який пережив військовий. Проте кожен із нас може створити умови, які допоможуть адаптуватися. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».